Дорогі друзі, брати і сестри, сердечно вітаю вас з Різдвом нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Різдво насправді це унікальна, велична, могутня, потужня, масштабна і дивна подія. Подія, яка кардинально змінила долю людства. В людську реальність темряви гріха і відчаю в безнадії прийшло світло великої надії. Народився Спаситель, Ісус, Господь. І Євангеліє нам проголошує цю істину і, безперечно, велика таємниця благочестя. Бог з'явився у тілі. Всемогутній, всевладний, нескінченний і вічний, Творець, тримаючий Всесвіт, Ісус Христос, Господь і Бог, подарував нам, людям, самого себе. Саме у Різдві виповнилося пророцтво Ісаї про те, що діва народить сина, і йому ім'я буде дане Еммануїл, що означає «з нами Бог». Різдво – це початок нових стосунків з Богом через Ісуса Христа. І від усього серця хочу побажати кожному живої віри, що Ісус є мій особистий Спаситель і Господь. Бажаю, друзі, вам духовних перемог в боротьбі за чистоту свого власного серця. Також хочу побажати близьких і міцних стосунків з Богом, через які б ми наповнювалися всякою повнотою Божою для життя, яке прославляє Ісуса Христа. Радості вам, друзі, сердечного миру і любові вам в Ісусі Христі. Вітаю! Merry Christmas! Христос народився! Славімо Його!